Усім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про декор для фотозон. Сьогодні ви побачите те, що ми виготовляємо, а саме це залізні каркаси, це написи для фотозон, це різні фони, магніти. Також це може, можуть бути не, не тільки написи, а й різні декоративні елементи із полістиролу, із пінопласту, із фанери. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Всім гарного перегляду! Круглий каркас, досить популярна модель, вже дуже багато років, і я думаю, що ще буде він популярний, все одно замовляють завжди круглі фотозони досить часто. І ви бачите, як він виглядає в розібраному вигляді. Він дуже компактний, його можна перевозити в легковому авто, до того ж сам каркас легкий і збирається за пару хвилин. Круглий залізний каркас, який ви щойно бачили в розібраному вигляді, так він виглядає в зібраному вигляді. А тут два двадцять діаметр, ми можемо робити розміри різні. Від метра шістдесят в діаметрі до двох з половиною метрів. Завжди в наявності є банер для фотозон. Ширина цього банеру метр шістдесят. У нас буває тільки такий розмір. Цей банер можна використовувати в якості доріжки на виїзну церемонію або просто ставити під фотозону. Дуже гарна якість. Кому потрібно, звертайтесь. Ангелик для фотозони – це золотий полістирол. А такого ангелика ми можемо зробити не тільки з полістиролу, з фанери, наприклад, з пінопласту. Можемо пофарбувати в різні кольори, а також покрити різними кольорами глітеру. Написи з білого полістиролу на пінопласті, об'ємний напис. Такі написи можуть бути із полістиролу, білого, чорного, золотого або срібного кольору. Шрифти можуть бути різні.
Для вашого свята ми також можемо виготовити ось таку композицію: повітряні кульки, висота найвищої метр двадцять і хмаринки. Це композиція із пінопласту, його ми можемо пофарбувати у будь-який колір. Виглядає надзвичайно мило та красиво.
Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Посилання на них під цим відео. Нагадую, що у нас ви можете замовити ось такий милий столик для тортів на ваше свято. Його висота дев'яносто сантиметрів, а діаметр сорок сантиметрів. Хоча діаметр ми можемо зробити в будь-якому потрібному, бажаному для вас розмірі. Так само можемо пофарбувати фанеру у будь-який колір. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі.
Сьогодні на огляді маємо таких красивих ангеликів, виконаних із фанери. Це хлопчик і дівчинка, їх висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Такі фігурки стануть чудовим доповненням вашої фотозони на свято Хрещення. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі ссылки під цим відео. Золото в деталях – це розкіш у кожному моменті. Саме тому ми створили написи із золотого полістиролу. Тільки гляньте, як він красиво виблискує. Написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: золотому, як на відео, срібному, а також білому та чорному. Зверху на написах знаходиться така захисна плівочка. Коли ви її знімете, напис буде максимально глянцевим та блискучим. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі. Показую вам вже готовий до відправки виконаний напис із золотого полістиролу. Написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах: чорному, білому, срібному та золотому. Написи із золотого полістиролу, як бачите, користуються найбільшою популярністю. Вони красиво виблискують та надають вашому святу особливої атмосфери. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі. Написи із золотого полістиролу. Це чудове доповнення та неймовірно стильний акцент вашої фотозони. Погодьтеся, виглядає неймовірно красиво. Зверху ще знаходиться захисна плівочка, яку потрібно зняти безпосередньо перед монтажем фотозони. Також написи із полістиролу ми можемо виконати у чорному, білому та срібному кольорах. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі ссылки знаходяться під цим відео. Ще одне виконане замовлення – це напис із золотого полістиролу до свята Хрещення. І такий красивий ангелик, тільки гляньте, як неймовірно гарно виглядає. Це буде красивим доповненням вашої фотозони. Написи із полістиролу виконуємо у чотирьох кольорах – золотому, срібному, чорному та білому.
Зверху знаходиться така захисна плівочка, яку необхідно зняти перед використанням. І ваш напис готовий сяяти. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі.
Це лише маленька частинка декору, якого ви можете замовити у нас. Ми можемо робити різний декор. Метелики великі, і зірочки, і ангелики, по вашим малюнкам якісь елементи декору з полістиролу, з пінопласту, з фанери, написи також, різні шрифти, тобто безліч варіантів. І якщо вам потрібен гарний, якісний декор, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Посилання на них ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.